Це коротка дискова борона Rubin 10. І вона отримала певні оновлення. А що за оновлення, ви, звісно, зможете побачити вже в повному відео. Так що переходьте на основний канал, там де велике відео, і ми вам розповімо, що ж в ній змінилось. Ну, цю дискову борону ви могли бачити на виставках, на УКАБі, на Агровінниці, в Полтаві. Тобто їздила вона трошки вже по Україні. Зараз вона на демопоказі рубає стерню соняха. От. Тут вже частину поля обробили. Коротенько, якщо дуже так лаконічно. Трактор, ну, зрозуміло, там всі гідравлічні регулювання. А на даній бороні є рублячий каток, регулюється гідравлічно. Здається, 640 диски, дві батареї, гребінка заспокоююча між одною батареєю та другою. А потім ще така гребінка, яка опускає весь ґрунт, який летить, перед прикотуючими котками. Котків також може бути декілька варіантів. В даному випадку саме універсальний установлений. От, але що ж тут змінилося концептуально, ви побачите вже в довгому відео. Зато, що цікаво, Лемкен це ж топчик, да? От тут сразу і катафотики, стоп-сигнал, все як має бути. Безпека. Безпека на першому місці. Ну, Лемкен це топчик, звісно. Подивився статистику по експорту. А дискова борона Рубін від Лемкіна, в принципі, це лідер поставок на наш український ринок. Відповідно, незважаючи на вартість, те, що якщо там подивитись на різні бренди, то Лемкен, можливо, буде не самий доступний. Але тим не менше Лемкен вибирають, Лемкен купують. Ну, тому що це вже багаторічна історія, це статус, це якість. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чого Лемкен, дискова борона Рубін, займає перше місце в Україні по поставкам. Залишайте ваші коментарі, переходьте на наші довгі відео, там багато всього цікавого. Так що все, до зустрічі. До речі, анонсую ще одну річ. Дуже скоро ми ще побачимо новинку, це плуг від компанії Лемкен. Ну, а плуги, ви ж знаєте, плуги можуть бути або синіми, а, ні, не так. Плуги мають бути синіми, а трактора зеленими. От якби тут був плуг, тут би якраз все зійшлося. <laughs>